Я, здається, отруївся. Харчове отруєння в ресторані — це не просто неприємність, це сигнал про серйозну проблему з продуктами чи кухнею. Власник у такій ситуації відповідає за безпеку гостей і має негайно провести ревізію: продукти, зберігання, санітарні норми, бо кожна така історія б'є по репутації закладу. А тепер для гостей: якщо підозрюєте отруєння, дійте грамотно, збережіть чек, він підтверджує, що ви були саме тут. Якщо його немає, знайдіть свідків. Обов'язково зверніться до лікаря і зафіксуйте діагноз у медичній документації. Повідомте адміністрацію ресторану. Але головне, переконайтесь, що отруїлись саме стравою з ресторану, а не чимось іншим, з'їденим раніше. У більшості випадків питання вирішується з адміністрацією досудово. Власники бояться шуму, тому готові піти на зустріч. Але якщо конфлікт ігнорують, є відповідні служби і навіть суд. Для гостя це здоров'я, для ресторатора — репутація. Отруєння не дрібниця, а виклик, на який заклад повинен реагувати миттєво. Згодні?